Я створю українські викрійки одягу, корсетів та нижньої білизни і покажу вам трошки закулісся моєї справи. Хоча про розробку цієї викрійки я знімала дуже мало, тому що думала, що у мене депресія, а виявилось просто понижений феритин. Так ось тут ви бачите, як я псую майже півтора метра тканини, тому що перший макет мені зовсім не сподобався. Пошиття другого макету я не знімала, тому що знову ж таки думала, що у мене депресія, і у мене зовсім не було сил. Але ця спідниця мені вже сподобалась, я внесла декілька правок і залишила її собі. Купила ще один відріз тканини для того, щоб шити фінальний варіант і знімати інструкцію. До речі, другу спідницю я шила із величезної спідниці із секонда, вийшов такий собі апсайклінг. До речі, щойно вирішила порахувати, скільки у мене викрійок, і виявилося, що я випустила вже двадцять п'ять викрійок, хоча я думала, що їх десять-п'ятнадцять штук. Звісно, більшість викрійок – це корсети і нижня білизна, але я собі поставила за ціль розробляти також і викрійки одягу. Це набагато складніше для мене, тому що я працюю з конструктором, але воно того варте. Ну і, звісно ж, показую фінальний результат. До речі, з моменту початку роботи над викрійкою і до її випуску пройшло трошки більше.